В першій годині ночі кидають в камеру мужчину низького росту. Інтелігентне лице, інтелігентна постава, костюм темно-синій, такий гранатовий, як то кажуть, з полоскою. Він падає в камері. А в камері около 30-40 людей, політв'язнів. Камера, ну, така сама, як оця, тільки чуть-чуть довше, може, на метр. Я підбігаю до нього, а я всередині був, вже трошки я був, як би сказати, мов вишкіл в тюрмі, <laughs> привик. Був такий випадок, що я викрив сексота, стукача, бо там були взагалі в камерах, спеціально підкидали. Я його вліпив по морді, він втік відразу до дверей, до кормушки, почав стукати, відкриває кормушку і відразу його забирають. То був такий випадок. Ну і той мужчина, який падає, я підходжу до нього. Бачу, вусика такі, лисі. Я: що з вами? Він каже, я стояти на ногах не можу. 2 неділі на Дзержинського тримали. І каже, весь час отак навхрест руки до стіни поставили, і стій, ноги і руки розтягнуті. Я не витершую, я падаю. Я його відразу до себе забираю, а ми лежали на бетоні. Підлога не дерев'яна, а бетонна. І ліжок не було. І були тільки то, що в чому, як би сказати, зловили, то і було. Ну, я беру його до себе, а він нічого не мав. Абсолютно. Ніякої, ні верхньої одягу, бо то був серпень місяць, десь примірно я втратив орієнтір, який то час був. Він мені, оказується, це був Михайло Сорока. Він каже, я зять професора Зарицького. Чули таке?